Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Називається Sparta. Вся електроніка заводська, я розумію, з нього знята і поставлений інший акумулятор і китайський контролер. Ну, точно я не знаю, зараз буду розбиратися, але бачу, що тут вже є переробки. Поставлений ось такий китайський дисплей з ручкою газа. Проблема тут, він не заряджається, зараз будемо з цим розбиратись. Так, подивився і побачив, що датчики хола тут не використовуються. Використовується ось цей такий заводський роз'єм. Я так розумію, тут йде три фази. Я вже був знімав відео і показував, як ці роз'єми гарно горять. Тут потрібно ставити інший роз'єм, герметичний такий, який має силові дроти, а цей не дуже добре. Так, розбираємося, чому він не бере зарядки. Перевернув я велосипед, щоб добратися до акумулятора. Ось можна бачити, як тут все чудово в лапках перероблено. Стоїть китайський ось контролер, замотаний якоюсь ізоляційною стрічкою. Це дуже похоже на пакувальну стрічку. Можливо, за цю пакувальну стрічку дістається сам акумулятор, я ще не розбирався. Ось відкритий контролер. Закріплено все ось такою пластиною. Ось тут колесо, ось тут болото, ось тут контролер. Не дуже якісно зроблено, мені не подобається ця переробка. Розбираємо далі і дивимося, що там у нас далі. Зняв я батарейку. Тут стоїть ось такий контролер 24-36 вольт універсальний, 350 Вт, 14 ампер. Ось так воно все тут стояло. Фазні дроти тут, напевно, без роз'ємів, просто запаяні і заізольовані. І ось така тут батарейка. Ізольована в картоні. Це, напевно, картон від якогось рулона. Не знаю. Стоїть БМС плата, картон і замотано все простим скотчем. Зараз розберу і більш детальніше подивлюся, що тут стоять за елементи. Ось така тут цікава збірка.
Розібрав я цю батарею. Ось такі акумулятори тут стоять. В принципі, чув за них, що вони непогані, але сам їх ніколи не використовував. Ємність тут одного акумулятора 5300 мА. Тут у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 комірок і 2 акумулятора паралель. Стоїть ось така плата БМС, і я вже розумію, чому тут нема зарядки. Я взагалі не знаю, чи після переробки цей електровелосипед заряджався. Зараз поясню чому. Ось цей роз'єм, це під'єднується до контролера. Плюс пішов на плюс, мінус пішов у нас, ось подивитися, погано трішки видно, B мінус. Ось цей дріт у нас має йти не на навантаження, а на батарею. Далі ось цей чорний дріт, він приходить з цього роз'єма, що йде на фішку ось цю заряджати батарею. Він у нас припаяний на P-. Ось, подивіться, P-. Сюди потрібно під'єднувати навантаження. Синій дріт у нас це мінус, який йде з батареї. Він припаяний у нас, ось можна подивитися, на C мінус. Тут неправильне підключення. Ось цей синій провід має бути припаяний сюди, ось цей припаяний сюди, а цей припаяний сюди. В інтернеті є дуже багато різних форумів, фотографій, як під'єднуються БМС-плати. Не знаю, можливо, люди, які це робили, не мають доступу до інтернету, щоб подивитися, як правильно під'єднати плату БМС. Зараз я це все перепаяю і ми подивимося, чи взагалі ця БМС-плата ще працює після такого підключення. Зняв радіатор з цієї плати БМС, щоб подивитися детальніше, чи тут нічого у нас не горіло. На перший погляд все добре. Підпаяв ці всі дроти, як вони мають бути. B- іде у нас на батарею мінус, С- іде на роз'єм зарядки, P- іде у нас на ось цей роз'єм на навантаження, який під'єднується до контролера. Під'єднав все і бачу, що на виході зараз немає ніякої напруги. Вирішив подивитися, що в нас тут з комірками. І одна комірка у нас розряджена в нуль.
Ця 3,6 вольта, 3,6, 3,6, 0, 3,6, 3,6, 3,6. Відповідно, заряджатися ця батарейка теж не буде, тому що БМС стоїть в захисті. Поговорив я з власником, вирішили замінити цих два акумулятора в цій комірці, що показує тут 0. Почав шукати такі акумулятори в інтернеті. Звернув увагу на те, що нові вони не продаються. На всіх сайтах, де я їх шукав, пише «знято з виробництва». Почав шукати такі акумулятори беушні. Беушних є багато. Знайшов на промі і звернув увагу, що вони є різних виробників. Made in China і Made in Taiwan. Хоча пишуть, що різниці немає, це робить один той самий завод по одній тій самій технології. Вирішив подивитися, які ж стоять тут. І можна бачити, тут стоять Made in China, Made in China, Made in Taiwan. Тут Made in Taiwan, Made in China, China, China. Купив два виробництва Made in Taiwan. Думаю, можливо, вони будуть кращі за Китай. Хоча я кажу, що пишуть, різниці немає, тому що на одних тих самих заводах з тою самою технологією вони виробляються. Зараз заміню ці комірці два акумулятори, і ми подивимося, як воно все буде у нас працювати. Замінив я цих два акумулятора, зварив тут все, підпаяв дроти, перевірив, зарядка йде, зараз все збираю і ставлю на велосипед. Наш акумулятор заряджається. Я ще згадав, що власник попросив мене подивитися до заднього колеса, тому що він казав, що при їзді воно щось там тормозить, можливо, там злетіли пружинки на гальмівних колодках. Попросив, щоб я глянув. Я почав розбирати і побачив, що тут при зборці була зроблена помилка. Ось бачите, тут такі дві втулочки, одна, друга. Ось ця має стояти за ось цією кришкою з гальмівними колодками. Воно стояло все ось так, а має стояти, зараз покажу як. Ось ця втулочка має стояти ось так. Потім наші гальмівні колодки і ось оця втулочка. Було зібрано неправильно. Дуже взагалі багато помилок при зборці і переобладнанні цього всього велосипеда. Можливо, та людина, яка це робила, робила це перший раз в житті і наробила дуже багато різних помилок. Велосипед вже зібраний, все працює. Ось, вмикається, даємо газу.
Колесо наше крутиться, гальма працюють, зарядка працює. Буду віддавати цей велосипед власнику. Сам по собі цей велосипед непоганий, але буває так, що попадаються ось такі переробки, які зроблені, на мою думку, неякісно. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!